Куме, ходімте додому. Пішли. Бувайте здорові.
А по що ж їх катують? І кого вони вже відпустили?
Не понял.
То ти не розумієш по-нашому?
Как? Кое-что разумею.
А звідки сам?
Есть такой край, Алтай. Слыхал?
Чув-чув, Алтайський край, далекий край. Туди багато наших вивозять.
И наших тоже.
І ваших. А що ти тут, на цій землі, робиш?
Мы порядок хотим навести. С панами, бандами покончить. Чтобы люди зажили, наконец, нормальной, счастливой жизнью.
Угу, угу. Не забувайте, що ми господарі на цій землі. От скажи мені, якщо б ми прийшли з автоматами та танками у ваш Алтайський край і почали вас вчити, як треба щасливо жити.
Вы? Да вас бы я гнал оттуда, как в свое время татар, французов, как немцев гнали. Господари.
Хм. От бачиш як. Запам'ятай та іншим передай, що наш нарід не можна перемогти. Нас можна тільки знищити.
Послушай, мы немцев били, вот эту землю защищали.
І ми теж били
Не надо, знаем. А сейчас? Против кого сейчас вы воюете? Против своего народа воюете?
за вільну Україну.
Ну ладно, я для вас чужак, но посмотри у нас в гарнизоне, сколько там из ваших, из хохлов.
Обдурені.
Дурень. Сколько вашего брата на нашей стороне, знаешь?
Зрадники самі на вашій стороні. То ми знаємо. Ще з часів Петра Першого Богдана обдурили. Тепер Європу дурите, то ви вмієте. Вмієте.
Я солдат. Мне приказано партией Сталином, я буду очищать землю от таких, как ты. Вот такой тебе ответ.
Солдатська, значить, в тебе робота.
Солдатская. Да, солдатская.
Катівська.
Сміливіше, Максимку. Слава Ісу!
О, знову з'явились.
Слава Ісу!
Та навіки, навіки слава.
Подайте Христа ради дитині, не дайте з голоду згинути.
Ну як ти гадаєш, я заради дитини крамницю розпродати повинен чи як?
Та ні, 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 Боже борони. Візьміть в мене кофтину, вона ще новенька.
Не треба, ради Бога, не роздягайся, не треба, не знімай.
Ну, візьми, ради Бога. Ну, прошу тебе, не для себе, а дитині.
Звідки прийшла?
Дайте шматочок хліба. Ну, не дайте з голоду.
Звідки прийшла, питаю.
Ну, новесенька ще кофтиночку, ну візьміть.
Не треба, не знімай.
З Полтавщини.
Полтавщини, з Харківщини, з Одещини. Що у вас там робиться, на?
Дякую вам. Хай вам Бог здоров'ячка дає.
А тебе як звуть? Максимку.
Максимку, подякуй.
Зачекай, Максимку.
Най тобі солодощі. Тримай.
Дякую тобі, чоловіче, добрий, дякую.
Богові дякуйте. А колгосп що, не годує вас?
Та хай він провалиться, він почав гноїти нас тридцять третього. Запишіться до нього і дізнаєтесь, що таке колгосп. О, бувайте здорові, ходімо, синку. Хай воно провалиться таке життя.
Ідіть з Богом.
Ось воно ваше щасливе майбутнє.
Ты что, не видишь, она сумасшедшая? Кіндрат!
На двох налити.
Да.
Дякую. Іншим разом. Бувай здоров, якщо вдасться.
Бывай, бывай. Ще зустрінемось.